Вітаю вас, дітки. Чи всі ви прийшли? Чи всі дітки тут? Кого? Емілія, Віталік, Матвійчик, Самуїл. Запрошуємо вас на сцену. Матвійчику, виходь. Ще у нас Самуїла немає. Без вас нам тут дуже скучно. Ага. Ще не все. Ясно. Добре. Як у вас настрій?
Добре. Добре.
Чи задоволені ви тим, що закінчилося літо?
Ні.
Чому?
Я вважаю, що ми нічого не воскресенье, і мені і всім. Я рада, что закончилось лето, потому что скоро будет зима, и зимой можно опять слепить снеговика. Мы уже одну зиму слепили снеговика на зиму.
Да. Є дітки, які радіють тому, що закінчилося літо, є дітки, які не дуже радіють. А ті, котрі не дуже радіють, чому ви не задоволені цим?
Потому что я не хочу в школу ходить.
Ага.
Я не хочу в садик.
Ага, це...
Я вообще не хочу в садик.
От у чому проблема. Починається навчальний рік, і не всі дітки хочуть ходити до школи. А сьогодні я хотів вам розказати одну цікаву історію. Вона трошки не пов'язана із школою, але вона також стосується того, як ми проводимо час вдома. Я би хотів попросити брата Іллю вивести на екран віршик Луки, 8 розділ, 17 вірш. Щось подібне ви вже читали недавно.
Я не умею.
Ти не вмієш, правда? Ага, тобі, значить, простіше. Пригадуєте цей вірш? Немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться. Я би хотів сьогодні вам... Що ти сказав?
Є.
Є таке, що не стає явним, правда?
Да, до певної пори ми можемо тримати в таємниці, але деякі наші таємниці зразу викриваються, стають явними, а деякі проходить час, і тоді все одно вони виходять і стають відомими усім людям. Я би хотів розказати вам одну історію про одну сім'ю, в якій було багато діток. Було п'ять дітей. Вони дуже любили гратися, дуже любили бешкетувати. А в них неподалік жили друзі напроти через дорогу. Жила ще одна сім'я, і також там було багато діток. І вони сходилися разом і таке витворяли. Одного разу батьки, коли йшли на роботу, вони сказали своїм діткам, щоб вони сиділи в хаті, щоб вони не йшли ні до кого, щоб вони сказали, що у вас є і так достатньо, ви можете дружити один з одним, і ви можете гратися в себе вдома. І строго наказали не виходити на двір, не йти до діток навпроти через дорогу. Ну і пішли собі на роботу. Дітки так собі чемно поводилися півдня, а потім побачили у вікно, що там через дорогу на подвір'ї граються їхні друзі. І вони думають собі: ага, батьки прийдуть додому о 6-й годині. У нас ще є час прийти і погратися. Вони бистренько закрили хату, перейшли через дорогу і почали гратися. І в них була дуже цікава ігра. Хто мені скаже, як ця ігра називається, що коли дітки доганяють один одного, торкнеться?
Доганялки.
Доганялки гралися. Правда. Тільки в них була дуже цікава гра, вони гралися в будинку, і вони не просто бігали по підлозі, а вони перестрибували із дивана на крісло, з крісла на стіл, із стола на стульчик. І так по кругу бігали, щоб ніхто не торкнувся ногами до землі, до підлоги. Бігали, бігали, так було весело, цікаво. Ну, думають, ще разок пограємо, а потім будемо йти додому, бо прийдуть батьки. Одного разу, коли останній круг перебігали, одна дівчинка, коли перепригувала із дивана на крісло, вона впала і дуже сильно вдарила свою руку. Її так боліла ця рука, а вони перестали гратися, тихенько перейшли через дорогу, повернулися додому, і там так тихенько сиділи в хаті, що коли батьки повернулися з роботи, вони аж здивувалися. Вони собі думали: «Не може бути, чому наші дітки так тихо сидять, чому вони такі послушні, чемні?»
А коли вони прийшли, вони побачили, що їхня старша дочка, вона вся заплакана, плакала весь час, тому що її боліла дуже сильно рука. І потім вона проплакала всю ніч, і на наступний день довелося піти з нею в лікарню. Там виявилося, що в неї перелом. Руку взяли в гіпс, вона потім цілих 2 місяці ходила.
Була пісенька.
І цілих місяць чи два ти носив цей гіпс, правда? Це було неприємно. Ага, ти тільки 2 дня. Ну, значить, тобі трошки було легше. Ага, не витримав. Ну і цілих 2 місяці ця дівчинка ходила, носила гіпс. Потім, коли зняли гіпс, руку треба було масажувати, тренувати. А вона ходила на скрипочку в музичну школу. І їй довелося залишити на цей рік навчання в музичній школі, тому що вона не могла рукою добре рухати. На наступний рік вона знову пішла в музичну школу, але вже на скрипочку не могла піти, пішла на піаніно, але це їй було складно, і вона повністю залишила навчання в музикальній школі і виросла так, і не навчившись грати на жодному музичному інструменті. До чого я розказав цю історію? Іноді бувають наші таємниці, ну, <clears throat> прихованими, і ніхто про них не знає довгий час. Але іноді наші таємниці можуть мати дуже такі сильні, глибокі наслідки. І як у цієї дівчинки, те, що вони не послухалися батьків, воно стало явним зразу. І потім ця дівчинка взагалі не могла грати на музичному інструменті. Тому я би хотів побажати вам слухатися батьків, не намагатися від них щось приховати, тому що все одно батьки про це дізнаються. А якщо батьки не дізнаються, то все одно поруч із нами є ангел, який постійно бачить, дивиться і завжди записує наші недобрі вчинки у свою книгу. Чи хотіли би ви, щоб ваші недобрі вчинки були записані у небесній книзі? Не хотіли би, правда? А ми би хотіли, щоб там були тільки добрі вчинки. Тому давайте будемо молитися про це. Я запрошую вас до молитви.